Всіх вітаю! Пошуки відповіді на запитання, які би тлінні останки технологій минувших епох показати вам цього разу, знову привели мене до певної дилеми. Якщо розказати про щось маловідоме, чого іще майже ніде не було, ніхто цього не подивиться. Якщо ж зачепити ультрапопулярні і відомі флагмани, мене просто мокрими ганчірками закидають за те, що у своєму коротенькому відео я не згадав про якусь там суперову функцію. Але будь-що буде. У мене ще не було жодного огляду на пристрої Sony чи Ericsson, тому сьогодні одним махом закриємо цей невеликий гештальт. Sony Ericsson K800i. Топова мобілка 2006 року випуску. І тільки спробуйте сказати, що не топова. Так, це не смартфон, але на моїй пам'яті навіть наприкінці нульових початку десятих цей пристрій викликав у власника гордість, а у спостерігача інтерес і навіть певного роду заздрість. Особливо, якщо такими спостерігачами були школяри невеликих містечок. Та й що там говорити, коли десь у 2014 році я прийшов до знайомих на фуршет у гуртожиток з K790, це викликало той іще фурор. Так от, чим заслужив і чи заслужив взагалі до себе таку увагу K800 та його варіацію у вигляді K790 та K810? Будемо розбиратись. Історію компанії та бренду, мабуть, пропущу. Скажу лише те, що тандем Ericsson та Sony із самого початку виглядав як щось закономірне і доволі перспективне. Шведи із Ericsson були досвідченими експертами в області зв'язку і комунікацій, а похмурий японський геній в обличчі Sony умів у дизайн, ігрові та загалом мультимедійні можливості. І так сталося, що K800 став потужним мультимедійним комбайном і ледь чи не ультимативним рішенням для користувачів, у яких не вистачало фінансів на повноцінний смартфон. Той же Nokia N93 у притомному стані і зараз далеко не копієчний. Почнемо із того ж таки дизайну. Апарат неймовірно стильний та приємно лежить у руці. Особисто мене надзвичайно радує матовість його корпусних деталей. Засилля глянцю та лакові покриття особливої довіри ніколи не викликали. Фронтальна панель – метал, все інше – пластик. Причому ззаду телефон покритий чимось на зразок Soft Touch. І зараз це виглядає жахливо.
Але в цілому корпус зберігся непогано. На лицевій частині решітка розмовного динаміку та фронтальна камера. Камера тут не зовсім звична, працює у форматі CIF та призначена для здійснення відеодзвінків. Фотографувати не вміє. На деяких сайтах згадується, що її роздільна здатність становить 0,3 мегапікселя, однак я чомусь думаю, що менше. Ліворуч і праворуч, як я спершу подумав, декоративні елементи. Однак ні, це функціональні клавіші, якими ви навряд чи взагалі б надумали коли-небудь скористатись. Трохи нижче екран. Чудовий TFT-екран діагональю 2 дюйми роздільною здатністю 240 на 320 пікселів. Щільність на дюйм пристойна і 262 тисячі кольорів виглядають тут доволі насичено. Щодо органів керування, я не фанат джойстиків, але не смертельно користуватись можна. На цьому ж блоці бачимо стандартні софт-клавіші Back, Clear, клавішу виклику інтернет-браузера та клавішу такого собі простенького диспетчера завдань. Алфавітно-цифровий модуль досить компактний. Якщо дивитись на нього збоку, то можна помітити, що клавіші зроблені такою собі ялинкою. До них нарікань ніяких. Апарат привезений з Європи, тому кириличні гравіювання відсутні. Ліворуч клавіша виклику плеєра та слот під M2 карту пам'яті. От чого-чого, а флешок такого формату у мене як тоді не було, так немає і зараз. Праворуч клавіші керування гучністю, зумом камери і всім таким іншим. Нижче клавіша власне камери та віконце інфрачервоного порту. Зверху клавіша ввімкнення, знизу язичок для ремінця, фастпорт зарядки синхронізації та мікрофон. Однак найцікавіше попереду, а точніше ззаду. Насамперед решітка основного динаміка. За час експлуатації він трохи підсів і охрип, тому сильно мучити його не будемо.
І він розрядився. Круто. Добре, добре, не стану тягнути інтригу. Камера. Вона закрита шторкою із фірмовим логотипом Cybershot, і це прекрасно. Поряд з нею потужний ксеноновий спалах та якась гумова штука з невеличким отвором. Якщо ви думали, що тут ховається який-небудь додатковий мікрофон із функцією поглинання шуму, розчарую вас. Це всього лиш заглушка, під якою знаходиться отвір для підключення зовнішньої антени. Окей, що по самій камері? 3,2 мегапікселя, автофокус та доволі стандартний перелік налаштувань. Ну і про дзеркальце для селфі також не забуваємо. Приклади фото та відео будуть на екрані.
А от, мабуть, якось так виглядав би YouTube у 2006 році. Хей-хей-хей, з вами я, і сьогодні у нас огляд на кота.
Стосовно внутрішнього убранства цього телефону багато не скажу. Розбирати пристрій, знімати екрани і вишукувати там щось на платі особливого бажання не було. Працює – не чіпай. Центральний процесор тут DB2102, орієнтовно ARM V9, орієнтовно з частотою в межах від 200 до 220 МГц. Вбудованої пам'яті 128 МБ, із яких користувачеві доступно близько 70. Окрім інфрачервоного порту, маємо ще й Bluetooth. Він, до речі, стерпно працює і з більш-менш сучасними пристроями. А от із цікавого, у деяких матеріалах вказується наявність на борту K800 мультимедійного процесора AT Imageon 2192. Його повні регалії можна знайти в інтернеті, для нас це не важливо. А от що важливо, так це те, що він дозволяє запускати на телефонах повноцінні тривимірні ігри. І тут ми впритул підібрались до того, за що чи не найбільше у моєму оточенні любили телефони від Sony Ericsson. Підтримка якісних і технологічних Java-ігор. У цій індустрії Sony Ericsson стояв особняком, адже на їх пристрої часто виходили більш повні і розширені версії ігор. Так-так, уявіть собі, у таких іграх була краща графіка, продуктивність та навіть додатковий контент. До прикладу, була така серія ігор, як Gangstar від Gameloft.
Сподіваюсь, правильно вимовив, та й нічого. Уже не пам'ятаю, у якій саме частині на версії для Nokia не було квадроциклів. Однак вони були у версії для Sony Ericsson. Ще колись із товаришем перевіряли. Думаю, якось можна буде зробити навіть окреме відео з порівнянням одних і тих же ігор у версіях для різних телефонів. Для Nokia на платформі S40 взагалі було обмеження на розмір Java ігор та софту в 1 МБ. На деяких моделях це обмеження можна було обійти за рахунок хитрих трюків, багів системи і такої то матері. Я сам так робив, але зараз не про це. Давайте ж просмажимо цей K800 в одному із найбільш технологічних проєктів епохи Java – Galaxy on Fire 2. Існує безліч варіацій та модів даної гри. Найбільш прошарені геймери з мого оточення могли днями і тижнями не бачити трави і сонячного світла, заробляючи віртуальну валюту і ресурси для покупки більш потужного корабля та модулів до нього, а потім через деякий час дізнавались, що є якась модифікація, в якій цих кораблів і модулів більше, сходили з розуму, скачували нову версію. Ото часи були. Не кораблями єдиними. Польоти у відкритому космосі, купа сайд-квестів, цікавий сюжет та своєрідний гумор – все це вводило у своєрідний екстаз непідготовлених школярів, у яких із забавок були лише кидання реп'яхами та пару картриджів на денді у сусіда. Коротше кажучи, це майже що як Mass Effect, тільки можна купувати і кастомізувати кораблі. І, на жаль, не можна вступати у стосунки з представниками інопланетних рас. Не полінуйтесь, завантажте емулятор Java і спробуйте самі. Тільки не забудьте обрати версію гри саме для Sony Ericsson. Та й не іграми єдиними. Давайте поглянемо, що іще міг запропонувати щасливому власнику Sony Ericsson K800. Особисто мені дуже у свій час подобалась серія оцих от редакторів відео, фото і музики, які випускались під торговою маркою DJ. І хоча, наприклад, ту ж саму музику писати я абсолютно не вмію, не знаю, як це робиться, але тут можна було трошки поекспериментувати. Додамо гучності. Чи вона тут не додається? Та й грить з ним.
Акумулятор тут надзвичайно слабенький, він вкотре сів, ні з того, ні з сього. Та й взагалі приклади самописних мелодій я вже вмикав під час тестування динаміки. Там їх було, думаю, краще чутно. От, поки я знайшов запасний акумулятор, який ще хоч якось може тримати заряд, поки я його зарядив, поки те та се, то вже і ніч на дворі настала, тому ми перемістились от в таку більш інтимну обстановку. Що іще розказати про цей телефон? А, власне, та більше і нічого. Хотів поділитись ще одним незакритим гештальтом з дитинства. В часи більш-менш актуальності цього пристрою та інших, мене завжди цікавило, що ж це за апдейт-сервіс такий. Я намагався шукати якісь оновлення програмного забезпечення через мобільний інтернет, я запитував у знайомих, ніхто мені так нічого і не зміг відповісти. Тому, може, хтось із вас знає, чи взагалі можливо було обновити прошивку на цьому телефоні через інтернет. Буде цікаво послухати.
Та й давайте вже підводити якісь підсумки, а то тут дід знову таблетки випити забув і сидить уже майже 15 хвилин, незрозуміло про що говорить. Повертаючись до того питання, яке було поставлено на початку відео, а чи заслуговує цей телефон нашої уваги і чи справедливо він заслужив свій культовий статус, свою мегапопулярність? Та, ще пак. Це досі непоганий музичний плеєр, якщо знайти до нього флешку та навушники. Це досі непогана ігрова консоль, а ще на нього вдається робити дуже класні атмосферні фото. Загалом з таким телефоном і зараз не соромно ходити. І як колись ви могли бути з таким телефоном в центрі уваги, так і зараз ви обов'язково там опинитесь. Бережіть себе і до нових зустрічей.